Я начитався багато, мав часу. І от сиджу чомусь згадую е, одну цікаву річ. У річкового рака є два нейрони в голові. У нього є дві реакції. Коли він бачить повільну тінь, він повзе назад. Коли швидку тінь, він ховається в пісок. У людини в десять-п'ятнадцять степені нейронів. Такого комп'ютера в світі ще не винайшли з такої кількості елементів. У людини є набагато більший вибір реакцій на оточуючі виклики. У нас сьогодні війна, у нас сьогодні е, політична хаос, у нас сьогодні відновлення старих схем, у нас гра амбіцій і навіть спогади, хто що сказав п'ятнадцять років тому. Мені здається, вибір абсолютно очевидний. Є або особистий реванш, або команда євроремонту. І я дуже вірю в те, що кіровоградські журналісти мають багато нейронів і зможуть пояснити своїм читачам, слухачам і глядачам про те, що всім нам просто вигідно зараз, прагматично вигідно найняти до роботи лідера європейських реформ. Нам треба будувати, досить воювати один з одним, досить е, зводити наклепи і згадувати минуле. Просто країна скучила, мені здається, за роботою.
Добре.